Мер Очакова купив квартиру за п'ять мільйонів під час війни. Справжній шок. Вироблені в Ужгороді системи супутникового зв'язку їдуть на фронт до росіян. Місцеві проти переселенців, що люблять російську музику. Справжня війна з мордобоєм у Ковелі.
Ну иди отсюда, бо я сейчас как так тебе мало не покажется.
Економічне бронювання від мобілізації. Хто попадає під бронь? Польща почала видавати ухилянтів. Привіт, я Олександр Преподобний. Кому війна, друзі, а кому відпочинок. Мер Очакова, що на Миколаївщині, купив під час повномасштабного вторгнення квартиру. Ні, не в Очакові, а в Іспанії за п'ять мільйонів гривень. В декларації мера Очакова Сергія Бичкова виявили ознаки незаконного збагачення на дванадцять мільйонів гривень та декларування недостовірних відомостей на суму три мільйони гривень. Посадовець у дві тисячі двадцять другому році придбав в Іспанії маєток за п'ять мільйонів гривень площею понад сто двадцять два квадратні метри. А НАЗК встановило, що Бичков отримав як подарунок від матері понад дванадцять мільйонів гривень. При цьому дохід жінки з дев'яносто восьмого року не перевищував п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Чиновник також не зміг довести походження задекларованих ним доходів у два мільйони гривень. І перевіркою також було встановлено, що на карту дружини мера перераховано триста тисяч гривень від якогось підприємця, які вона витратила на власні ж потреби. До відзення польська. Місцеві прикордонники передали тридцятиоднорічного жителя Сумщини в Україну, який переплив Західний Буг. Українська поліція склала на нього адмінпротокол, а представник Т Ц К вручив відразу повістку. Відзначу, що за день перед цим також віддали в Україну двадцятишестирічного мешканця Донеччини. Системного повернення чоловіків в Україну з Польщі наразі немає. Ну а це, друзі, просто якийсь абсурд. Вироблені в Ужгороді системи супутникового зв'язку імпортують в Росію. І вони можуть потрапляти, як ви розумієте, на фронт армії агресора. Про це дізналися журналісти «Слідства інфо».
Приобретение для вас вот таких вот средств связи, потому что мы знаем, что восемьдесят процентов успеха в бою зависит от обеспечения непрерывной, да, связью ребят, которые воюют на передовой. Поэтому вот сегодня пять таких спутниковых систем э, отдаются вам.
Суть така. Подивіться на фото. На ньому депутат Держдуми Віктор Володацький. Він приїхав до окупованої Луганської області, аби передати, як завжди, так звану допомогу для казачого підрозділу, який воює на стороні, звісно, Росії проти України. Серед так званих подарунків автомобіль «Нива», квадроцикл, бронежилети. Та на фотографії Володацький показує коробку з написом «Джилат». Придивіться, внизу справа. Це комплект супутникового зв'язку, тарілка і передавач системи SkyEdge, яку багато років постачає до Росії ізраїльська корпорація «Джилат».
Виявляється, повномасштабне вторгнення не тільки, знаєте, не припинило постачання в Росії супутникових систем Gilat SkyEdge, виготовлених в Україні, як я казав, а, здається, лише сприяло кількості замовлень. Ось дивіться, дві тисячі двадцять перший рік таких систем закупили на дев'ятсот вісімдесят дві тисячі доларів, наступного року на вісімсот сорок тисяч доларів, а в двадцять третьому році загальна сума стрибнула до п'яти мільйонів доларів за рік. Суть в тому, що після початку повномасштабної війни компанія Gilat не закрила в Росії свій бізнес і продовжує імпортувати обладнання через дочірню компанію. Фішка в тому, що ці системи виробляє в українському Ужгороді завод компанії Jabil Circuit США для ізраїльської корпорації Gilat Satellite Networks. Тож ми що, допомагаємо ворогу своїми руками? Я сподіваюся, після виходу цього матеріалу тих, хто умисно або через, вибачте, власну тупість не побачив цю схему, буде притягнуто до відповідальності. І треш історія в Ковелі. Там місцеві побилися з переселенцями. Жителі скаржаться, що у людей, які тікали від обстрілів, постійний двіж і навіть гримить російська музика. Щоправда, на відео цього не чути, але видно, як кілька кремезних чоловіків підходять до компанії, що відпочиває, і б'є одного з чоловіків просто в обличчя.
Что ты тут снимаешь еще, а? Что ты снимаешь? А ну быстренько ушла отсюда!
Серйозно?
Ты тоже пошла вон отсюда!
Ти приїхала сюди?
Пошла вон отсюда!
Ти що сюди приїхала?
Я приехала сюда! Меня что там?
Що ти сюди приїхала?
Я приехала! Пошла вон отсюда! Ты туда!
На, до кацапів своїх, ти кацапюра.
Ты, ты побудь там, где вы были!
Ти нещасне чудо.
Ты чудо несчастное! Иди отсюда!
Серйозно?
Да! Ты смотри, бо иди отсюда, бо я сейчас как так тебе мало не покажется!
Серйозно. Дивися, щоб ти тут зуби не собирала на асфальті.
Скотина! Пошла вон отсюда!
Місцеві кажуть, що декілька разів спокійно просили напередодні цих переселенців змінити музику і взагалі припинити шум. Результату було нуль.
Ты побудь там, где я была! Под пулями, под бомбами, где я в погребе сидела! Ты сидела хоть раз там, зараза ты такая!
А ти сюди приїхала от відпочивати?
Я приехала сюда, я тебе что, мешаю? Я тебе мешаю или нет?
Ти відпочи... Ти людям мішаєш.
Каким людям?
Людям.
За что я мешаю? Я что мешаю?
Людям ти мішаєш.
Чем?
Людям мішаєш.
Чем я мешаю?
Не репетуй. Від...
Иди отсюда!
Не...
Иди отсюда!
Серйозно? Да? Серйозно?
Иди отсюда, говорю!
Давай, давай.
Давай, вали отсюда! Быстренько! Быстренько выходи, бо сейчас телефон разобью!
Місцеві кажуть, що до міста щодня везуть хлопців на щиті, тому п'яний двіж з музикою всіх нервує, тим паче з російською. Що, друзі, думаєте про подібні конфлікти? Я впевнений, що поліція має втрутитись, якщо не раніше, то вже зараз, аби ці сутички вони закінчились і не розпалювали і надалі гнів. Граната розірвалася в руках чоловіка в Бориславі на Львівщині. На місце виїхала швидка і рятувальники.
Па- Пальці там з рукою все валяють.
То все, то все, типу, від нього.
За попередніми даними, на жаль, сам хлопець загинув. Поки деталей, як взагалі в нього в руках опинилась граната, немає. Вірити в Бога доведеться зі зброєю в руках. Уникнути мобілізації через так звані релігійні переконання не вийде. Ось така постанова Верховного суду. Суть в тому, що військовозобов'язаний відмовився з'явитися в Т Ц К і мотивував це тим, що військова служба суперечить його релігійним переконанням. Тож суд визнав його винним і зазначив, що право на віросповідання не є абсолютним і може бути обмежене в контексті мобілізації та військової служби. Проте, якщо служити все ж не хоче, то чоловік має продемонструвати наявність в нього відповідних глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань. Е, чимось, крім власних слів та тверджень близьких, так би мовити, треба ще підкріпити це. Але для мене не зрозуміло, це треба цитувати Біблію чи просто податись в монахи. Відверто рішення абсолютно поки хаотичне. Що ви думаєте про це? Пишіть. Ну а Верховна Рада розглядає дві моделі економічного бронювання, заявив нардеп Давид Арахамія. Перша – це розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути тридцять п'ять тисяч гривень і більше, аби отримувати хоча б одного бійця. Друга – можливість забронювати десять відсотків працівників. Сам керівник визначає, хто це може бути. За цих працівників сплачується мінімальна зарплата бійця щомісячна, яка зараз становить двадцять тисяч гривень. І, на думку Арахамії, якась із цих двох моделей економічного бронювання все-таки буде запроваджена. Ну і щодо відставки міністра аграрної політики Миколи Сольського. За його відставку має проголосувати фракція і монобільшість, сказав про це Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради. Таким чином, Сольський продовжує виконувати фактично обов'язки міністра. Я нагадаю, що його підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та землею ще на сто дев'яносто мільйонів. Нещодавно за нього внесли заставу більше ніж сімдесят п'ять мільйонів гривень. Ну а Збройні сили України тим часом на фронті заблокували росіяни, які прорвалися до Красногорівки в Донецькій області. Ворожі штурмові групи відрізані від постачання боєприпасів. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин. чотирнадцятирічного сина посадив чоловік за кермо в Києві. Автомобіль «Хонда» проїхав на червоний сигнал світлофора. Їх зупинили, до поліцейських відразу вийшов пасажир і повідомив, що порушник дійсно він.
Так не ви ж за кермом, чого ви за нього говорите?
Я знаю.
Жінка ж за рулем, да? Чи ні? Ні. Скільки йому год?
Почти шістнадцять.
Що на мене так дивитесь?
Скільки років повних?
Ну, практично шістнадцять.
Якого року народження?
Дев'ятого року народження.
Насправді хлопцеві виявилось лише чотирнадцять років. Батько розповів, що вже не вперше, до речі, син кермує автівкою. Чоловік свою провину відразу визнав та отримав дві постанови. Як ви вважаєте, друзі, чотирнадцять років достатньо для того, аби вчитися кермувати саме в умовах міста? За інформацією за ґрати, на Київщині затримали двох адміністраторів інтернет-спільнот. Вони зливали військовозобов'язаним місця вручення повісток. Двом адміністраторам наразі повідомили про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. За це чоловікам загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Ну і, друзі, завершу цей випуск, як на мене, гарною новиною. Гаряче і яскраво розпочався цей ранок на Росії. В Краснодарському краї цілий рій безпілотників дістався місцевої нафтобази.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да.
Безпілотники приземлилися на нафтобазу в селі Юрівка під Анапою. В результаті почалася пожежа. Пошкоджено декілька резервуарів. Удари України, до речі, по російських ен пе зе призводять до реального зниження ціни на нафту на міжнародному ринку. Про це пише видання Foreign Affairs. Суть в тому, що зупинка заводів е, знижує здатність Росії перетворювати сиру нафту на паливо. Але вони не впливають на обсяг нафти, яку країна може видобувати. Фактично, з меншими внутрішніми нафтопереробними потужностями Росія змушена експортувати більше своєї сирої нафти, але ж точно не менше, що призводить просто до зниження світових цін. Тож я вітаю весь світ, нафта буде дешевшою, а Росія буде біднішою. Побачимось завтра.